Да, добрий вечір. Вірні, вже, вже ночі, пол первого ночі вже. Ви дзвонили мені на гарячу лінію, Марія.
Так, так, я дзвонила, хотіла, бо я прослухала повідомлення, що хлопцям потрібні аптечки, лікарства, що просять, і мені так стало, думаю, боже, вони бідні ще й мають просити, вони повинні мати це все. І захотіла допомогти. Е, Але я е, не знаю,
Сонечко, ну я, я, я вибачте, Марія, я все викладую як є, тому що щоб потім до мене не було ніяких претензій.
ну ясно. Але я, я не знаю, як, як на карточку скидати гроші, бо я ніколи це не робила. І почала шукати
А ви звідки дзвоните? Ви звідки дзвоните мені, Марія?
з Італії.
А ми з вами вже спілкувалися, здається, да?
Не, не, ви просто мені були скинули номер, але я на той номер дзвонила і я не дозвонилася. А цей знайшла вже потім.
А це ж С Б У, СБУшники у мене забрали телефон тоді.
А, а, от я дзвонила на.
Ну, вони ж, вони ж можуть тільки членовредіть, як я кажу. Вони тільки вредить можуть.
От я, я хотіла, е, я хотіла скинути гроші, подумала, бо я завжди е, висилала Western Union, такого висилаю своїм додому. І думаю, мені треба скинути якійсь людині і дати номер того переказу і, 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 і комусь, і на когось скинути гроші. Бо я, бо я, в принципі, може, в мене на карточці гроші є, але я не знаю, як тим користуватися, як то переслати.
Ага. Е, дивіться, давай я вам, е, давайте я вам, е, ми ж в WhatsApp, да, з вами спілкуємося?
Так.
Ага, я вам зараз скину і Western Union, але бажано або Rio, або Payoneer, або MoneyGram, тому що Western Union в Україні щось так тормозить, що десять днів виводимо потім.
Ну, добре, мені все одно, в принципі, бо тому що Western Union подорожчав, колись він був дешевший, тепер вже став дорогий, о- коштує однаково, як, як і, і MoneyGram, як і Rio, все однаково коштує, так що я, мо- мені не- нема проблем.
Ага. Добре, я, я якраз через два дня буду виїжджати вже до хлопців в Покровськ, то е, MoneyGram, допустим, він через полсекунди приходить, а Western Union і десять днів ми виводимо потім через банк, через...
Ага, добре, добре, добре.
Е... Ага, дякую вам велике, Марічка. Я тоді зараз вам напишу, е, напишу вам MoneyGram, е, Rio, ну, там, Київ, Оскер, Олексій, Олексій і, і Оскер, так як по паспорту. Я вам зараз все скину.
Так, і ви мені, нап- ви мені скиньте е, свою фамілію, ім'я по-англійськи, щоб я написала правильно.
Да. Окей.
А, а потім, а більше нічого не треба. Я вже вам тоді скину ту карточку, сфотографую, як я пере, зроблю переказ, і ви будете мати номер, е, по якому ви зможете взяти гроші і, і мою фамілію, якщо треба буде сказати.
Угу. Добре, дя... дякую, Марічка, бо я через десь вівторок, середу я маю виїжджати вже на Покровськ до хлопців, то...
Ви мені, Я вам дякую, що ви цим займаєтеся, бо, кому, бо, бо це мало людей вже залишилося, таких, що займаються. Зразу було багато, а тепер одиниці витримали це все.
Та якщо ще ми такі, як я, оце опустимо руки, то що вже там хлопцям говорить? Ну, то вони мають уже і руки, і ноги опустити.
Правда. Ну, ну.
Все буде добре, все буде добре.
Ой, надіємося на Господа Бога.
Да, я думаю, все буде добре. Хлопці там теж все бачать, все розуміють, але не все можуть поки що сказати. Дякую, Марічка. Я тоді зараз вам все скину, добре?
Добре, ви мені скиньте, а я завтра вихідний, то я в понеділок постараюся скинути гроші і вам вислати.
Да, да, окей. Да, я десь у вівторок в середу тільки виїжджаю тоді. Да, да, да. Дякую вам. Все, обнімаю вас. Зараз вам все скину. Угу.
Дякую вам, щасливо вам з Богом, хай Бог помагає вам у вашій праці, буде з вами, щоб було все добре у вас якнайкраще.
Та я думаю, все буде добре. Прорвемося. Не такі морози були в хаті, та не срали.
Та я, та я трохи слідкувала, як ви мали з Притулою там ті проблеми, то трохи, трохи там.
Ну, то я, я з ним колись працював на новому каналі, то я не думав, що він така гнида. Але коли я вже зіштовхнувся з ним особисто, як воно, ну, вибачте мені, шість охоронців з автоматами на мене кидає, ти що, кажу, кончений чи що? Я ніколи не думав, що воно таке паскудне.
Ми не думали нічого, що то, що то й до влади таке прийде, <laughs> бачите.
Ну, слухайте, не було би щастя, так нещастя помогло. Зато ми завдяки війні всіх гнид, уже, уже, вже всі гниди всплили, як те говно на ополонці.
Та й що та й вони, та й всі говорять, і всі кажуть, а вони собі при владі сидять, і ніхто нічого їм не чує.
Нічого, хай сидять. Як сидять, потім так будуть і тонуть.
Але скільки людей загинуло через них.
Це да. Це да. Скільки можна було би врятувати, а сьогодні на День Незалежності вони там посміхаються, на Софійській площі стоять в вишиванках, то люди, слава Богу, вже розуміють, що це пафос, це гницький пафос просто.
Ви знаєте, я, я просто, не знаю, я просто дивуюся тим людям, що повірили цьому. Ну, але що люди вірять в брехню, та й все. Я просто дивуюся, як
То наші українці за кордоном, наші українці за кордоном, які присилають мені на PayPal, вони пишуть адекватні речі, а наші тут в Україні по початку писали, ні, то все, то, то ти що, то ти колаборант, то, то ти проти Зеленського, ти що? А зараз, о, да, о, да, ну то кажу.
і тут є такі, я спілкуюся, є такі, що ти, що то нема права нічого сказати, бо вони так як за, за рідну дитину.
Ну він же ж актор від Бога, як і Петя.
Так.
А за, за рахунок їхнього актер, акторства ми втрачаємо Україну сьогодні. Артистизму, хотів сказати я. Нічого, все буде добре. Хай уже це буде остання хвиля очистки, і потім уже Україна буде очищена, оновлена і незалежна справді.
Так.
Дякую, Марічка. Я зараз, я щас вам все скину, добре?
Ага, добре, добре, дякую вам. Щасливо, добраніч, спокійної ночі, мирної.
Спокійно і вам, і вам теж.